Добрий день. Пригнали новенького YTO NLX 50 10 54. Ну і розпаковуємо. Є тут такий он коробок. Зіп. Зараз ми його розпакуємо. Що в цьому зіпу знаходиться. Бо хотів подивитись в інтернеті. Ніхто не показує. Ну, зараз розпакуємо. Ну, це до покупки було. Єлі витяг. 10 кілограм десь у ньому. Туди-сюди. Ну, вони, мабуть, зіпи йдуть. Оце 60. Від 100 до 130, від 140 до 150 і 160 220. Ну, мабуть, вони всі одинакові там у них. Так, зараз відкриємо, побачимо, що тут. Порозрізав. Ну, така кришка. О, повно тут. Монтировка есть. Така монтировочка. Непогана. Круглогубчики такі. Китайські. Що ними стопорні кольця можна, ну, мабуть, даже. О, навіть є шприц такий в комплекті. Мастити. І кун можна буде мастити цим шприцом. Ну, у нас є. Так, ключики 10, 13, 11, 19, 17 і 22, 24. Отакі ключики. Це в нас теж щось як газоновський. Є в газоні такий, тільки трохи менший. Переходник 3 на 6 шліців, там, мабуть, стоїть не на 6, треба дивитися.
Лійка така. Масло заливати. Ось стопорні кольця знімати. Це у нас вилка в розетку на щось причіпне. Потовкло тут потовкло. Болт тут така, це не болт. Шестигранничок такий. З цієї сторони ключ на 13, з цієї шестигранник. Ага. Лампочка одна запасна. H1 на 27 ключик. Потім у нас ключик ще торцовий. Що ж тут не написано? Ага, написано. Написано 24, 27. Це ж під цю монтировочку. Оце в комплекті з монтировочкою. Так, це у нас переходнички можна під'єднувати на компресор. Так, де він у нас знаходиться? Знаходиться він. Ось вихода. Ось два виходи, два переходничка. Шланги, в принципі, бо тут же ж на ресівері нема виходу, щоб підключити шланг підкачки. Да. Серйозний зіпик. Зіпик серйозний. Так, тепер у нас тут що тут? Палець ось. Палець у нас це йде. Це йде палець сюди. Сюди. В сергу. Та ні, це не від ціля. І не від ціля, а від кіля ж він цей палець. Ага, оцей палець ось від ціля. Містами треба міняти. Цей сюди, а той сюди. Так. Є таке. Другий палець у нас тепер цей. Цей палець же ж тепер, мабуть, йде на цю сергу. Совершенно верно. Отак. І десь прикручується. Можливо, отут ось на болтик. Можливо, мабуть, ось це ось сюди, да. Прикручується. Ну, Це лишнє, можна сказати. Далі в нас ще отакий є палець. Даже й не знаю, де він стоїть. Ну, десь повинен стояти. Отакий палець. Десь до 40 сантиметрів. Також не знаю, де стоїть. І штопора запасні. Три. Три штопора. Ну, це в пальці сюди ж вставляються. Не в усі. Тут запасні. Тепер такі є штопора. Таких три штуки. Потім шестигранник, мабуть, на 5. Щось також ним крутити. Це у нас на кожен на розпределитель. Тут же в нас стоять мамки, як у нас кажуть, а це папки. Мама і тато. Так. Є таке діло. Що тут ще? Все тут, в принципі, ось. Згідно цього прейскуранта. Ну, тут же все на китайській мові. Ще й ззаді ще щось. 45 позицій повинно бути. Так, і ще один коробочок. Юто. Дізель. Я так думаю, мабуть, фільтра. На перший. Так. Ага, що тут? Тут у нас що? Ремінь. Ремінь у нас тут отакий номер. Це не більше всього, що на Динамо стоїть такий ремень. Аж вон де він, можливо, і видно, ну зараз з тієї сторони попробую показати. Та не видно. Погано видно. Ну, я думаю, що звідтиля.
Потім у нас ось ключ, щоб знімати фільтра при заміні фільтрів. Отакий китайський ключик нормальний. І фільтр. Фільтр масляний. Фільтр масляний. Це як перший раз після 50 мотогодин міняти. А можеш привезти. Сервіс привезе, а ні, може цей поставити. Хай лежить. Потім ще є у нас колечка на 10, на 14 таке як колечка. Що у нас ще? І підручник. Підручник у нас тут також, мабуть, зараз відкрию. Це таке як на двигун. Ну, тут по ремонту двигуна. І це по ремонту таке як двигуна чи за каталог. Це зелений і червоний Юто. Ну, це щось різні двигуни. Ну, можливо. Двигуни різні. А це каталог, да, каталог запчастин. А це більше всього як ремонтувати. Ну і все, оце таке, що складається зіпок. В принципі, дали хоч щось. Ще ж тут у тракторі є ящичок такий. Де він, ось він? Прикручений. Це ж сюди, мабуть, їх і складати, щоб гуркотіло лучше. Так що, отакий огляд зіпа.
В принципі, є. Казали, що повинен бути тут ще шланг підкачки. Ну, нема. Будемо свій ставити. Тому що треба. Якщо є компресор, на що ж він без шланга? Всього. Кому цікаво, ставте лайк. До побачення.